Есть общие правила. Они подписали заявление про выход с регионов и ушли на все четыре стороны.
Ну дайте бумагу, пусть подписывают.
Да вы керуете, а не я. Я просто смотрю на это все.
Ну дай выше возьми просто.
Хлопці, а для чого це?
Барикади.
Тут же буде корпус народної самооборони, просто щоб чужі люди не заходили в кабінети, нічого не крали, розумієте? Ми не хочемо мародерства, ми не хочемо вандалізму. Так будемо контролювати ситуацію, от і все.
А що, хто там в кабінетах? Там щось є в кабінетах? Хтось?
Кабінети всі речі депутатів, які не встигли їх забрати, та сама апаратура. Там ми не знаємо, що там є, але ми будемо це охороняти.
Малечою тут робите?
На революцію прийшли.
Ну, не страшно з дитиною?
Ні, не страшно.
Чому?
Бо тому що дід це пройшов.
Скажіть, будь ласка, що ви робите тут? Що відбувається?
Охороняємо вхід.
Не чую.
Захищаємось. Охороняємо цей вхід.
А чому?
Від міліції, щоб ніхто не зайшов.
А чому взяли будівлю? Що плануєте робити?
Встановлювати народну владу.
Ще кілька слів для преси про домовленості, чи буде штурм і яка ситуація сьогодні?
Зараз
Я думаю, що Вінниця може пишатися, тому що те, що зараз відбувається, це абсолютно мирний протест. І не рахуємо тих ранкових сутичок невеликих, які були. Мені здається, зараз тут все налажується нормальна робота. Наше завдання зараз зробити так, щоб у нас тут не постраждало жодне приміщення, щоб у нас представники громади мирно, спокійно могли сюди зайти. Але тому, кому тут треба працювати в цьому приміщенні, теж зможуть працювати. У нас є також безпрецедентна пропозиція до міліції, щоб ми встановили спільне патрулювання цього приміщення, спільну охорону. Це будуть представники громади, І представники міліції. Зараз міліція думає над цією пропозицією. Це міг би бути приклад для всієї країни, як можна разом забезпечувати порядок. Я думаю, що це була б гарантія, що не буде ніякого штурму. На цей момент у нас тверда обіцянка, що штурму не буде. З нашого боку є також запевнення, що ми не збираємося чинити жодних агресивних дій ні щодо міліції, ні щодо будь-кого іншого. І ми насправді думаємо, що з цього повинна початися або підсилитися хвиля перемін по всій країні. Народна рада – це депутати Вінницької обласної ради, які були законно обрані. І насправді я думаю, що це дуже важливо, щоб саме вони приймали подальші рішення. В найближчі години вони будуть ці рішення приймати. Я насправді, ви ж розумієте, що я тут гість. Я людина, яка дуже любить цей край, любить місто. Насправді я сьогодні, як гість, я захоплений тим, що тут відбувається. І як народний депутат України просто все роблю для того, щоб у нас тут був мир, спокій, виконувалися закони.
Який може бути подальший розвиток подій, що стосується це ж потрібно бюджет приймати, саме роботи обласної ради?
Ну, перш за все, я вважаю, що це ганьба тим, хто не розуміється в бюджетному процесі, і зірвали сесію. Бо від зриву сесії по бюджетним питанням страдають не депутати, а страдає територіальна громада міста. Бо завтра не буде і області, звичайно, бо завтра не буде за що купити медикаменти. Сьогодні зривається питання придбання пасажирського транспорту для територіальної громади. Це неправильно. Були відповідні домовленості з опозиційними партіями щодо розгляду цього питання на сесії, з відповідними заявами, обговорення і так далі. На жаль, сесію зірвали раніше, чим перейшли до порядку денного і розгляду цих. І друге питання – це моє особисте суб'єктивне бачення, що керівники і більшість опозиційних партій на сьогоднішній момент не контролюють процес, який відбувається в області. Тобто є відповідний, ну я не знаю, може це політична сила, може це просто окремі громадяни, да, які їх теж не слухають. І містом, і областю треба управляти. Якщо брати мої напрямки, треба зрозуміти, що громадян по великому рахунку, то, що відбувається тут, стосується дуже мало. Їх стосується і їх хвилює, щоб була вода, щоб було тепло, щоб був газ, щоб було електропостачання, щоб можна було їздити по дорогам, щоб убирали сніг. Люди, які взяли на себе сьогодні відповідальність забезпечувати життєдіяльність міста області, ну, напевно, впевнені в своїх силах.
На вашу думку, взагалі у бюджету Вінниччини є шанс бути прийнятим взагалі?
Ну, Я думаю, що переговорний процес буде тривати. Для того, щоб сьогодні прийняти бюджет, треба як мінімум зайти в зал, причому виключно депутатам, тому що ні казначейство, ні жодний банк не пропустить будь-які видатки і будь-які без затвердженого бюджету.
Вони не пускають просто людей, тих, які просто прийшли подивитися. Чому? Тому що мародерство може бути, може бути провокації. Ось чому вони не пропускають, обмежили.
Хай трошки вбудемося.
Ну все, далі пройде.
По науці, по науці, по науці.
Люди погано стало, чи що?
Да, дуже
погано, о, бля. О,
да, сердечний приступ.
Зразу в морг її везіть. Тут дуже погано, то в морг, ти що це?
Людей в больницу даже не принимай помощь, не оказывают.
Зразу в морг, зразу в морг. Он живет с дочкой дома.
На вашу думку, що далі? Як от завтра?
Что далее? Далее это надо спрашивать тех, которые стоят там в Киеве на Майдане и помирают. Что будет далее?
Добре, а сьогодні?
А мы сейчас просто поддерживаем.
сьогодні Всю ніч стояти тут?
Естественно, естественно. Мы же, тут народ стоит уже недели две стоит уже народ.
І вони стоять і мерзнуть, і під кулями стоять, під справжніми кулями. Не
Наші люди там в Києві умирають.
А вони стоять під кулями, це дуже страшно.
Силовики вас не
Ні, не чіпали. Наша міліція не чіпала нікого.
Щоб наші діти і внуки могли чувствувати себе людиною в цій державі.
Скажіть, будь ласка, а іменно, ну, чому ви вважаєте, іменно такими методами вже треба, чи як? Що? Чому?
Мирними.
А методи мирні. Це
метод мирний все-таки.
Тільки мирна демонстрація, тільки нехороші люди можуть спровоцирувати щось погане.
Ну, а захват будівлі як ви оцінюєте?
А воно ми зрозуміли, що не захват будівлі, а ми зрозуміли, що це була мирна акція, і вона прийшла доволі мирно, більш мирно, ніж в других районах.
А це народна будівля.